Шара, шара або даром. Погляньте, яка краса, леопарди. Бокфорти білі, чорні, ціна 400 на гурт. На роздріб, наоборот, 400 чи 200. І погляньте, це все на сайті 100 гривень com.ua за 400 гривень. Давайте покажу, скільки видів, дуже багато видів, дуже гарний асортимент, дуже гарна якість. А саме головне, сама краща ціна на сайті 100 гривень com.ua. Погляньте, який замш. І ціна 400 гривень. 400 гривень. А на гурт даром. Та ще й безкоштовна доставка по всій Україні. Давайте поглянемо, скільки видів. Більше, більше 60 видів. Це у нас як бокфорди, так само кросівочки, ціна одна. Ціна одна на любий вид, на любий колір, на любий смак. Все по 400. Дивіться, які бокфорди. Чорні, білі, сині, оранжеві. Дивіться, 400 гривень. Все по 400 гривень. А на гурт просто даром. Дивіться, яка краса, більше світла. Зараз покажу тут декілька видів кросівок. Дивіться, яка краса, 400 гривень. 400 гривень. Відгружаємо як ящиками, так само і пачками, тачками, машинами. 400. На гурт просто шара. На гурт зайдіть на сайт 100 гривень com.ua, ви будете дуже, дуже, дуже здивовані. То, що кросівки різні, а ціна одна. Тобто берете що ящик, що два, що три, а ціна буде одна. Що 100. І ще раз, роздріб у нас 400, а гурт просто шара. Дуже багато видів. Як леопардових, так само й тигрових, чорні. Дивіться, яка краса. От. Дівчата, дівчата прямо за ними, я не знаю, аж пищать, як бачать. Дуже багато різних відтінків. Так само відтінки, як білого, так само, як тому кіно сірого. Дивіться, стільки різних. І ціна 400 гривень на сайті 100 гривень com.ua. Ще раз. Більше, більше 60 видів різних кросівок. Уже завели на 100 гривень. Дивіться, яка краса. От, іще другий. То у нас були леопардові, а це вже тигрові. Дуже багато відтінків різного. Ціна 400 гривень для таких кросівок. Вони в інтернеті по 800, 1000, 1200, в залежності від моделі, від кольору. А в нас вони всі по 400 на гурт. Просто шара, ще безкоштовна доставка по Україні. Так що, кому потрібно, заходьте, замовляйте за саму кращу ціну на сайті, де? На сайті 100 гривень com.ua. Та ще безкоштовна доставка по всій Україні. Погляньте, яка краса. Так що всім гарного дня!